Вітаннячко, дорогоцінніші! Що ж, знову вівторок, і знову я разом з моїми любими підлітками, моїми семикласниками. Що ж ми сьогодні робимо? А сьогодні ми повторюємо цілих три минулих часа, яких ми вже вивчили. Я сподіваюся, вам буде легко, буде весело. Ну що ж, почнемо? Повторимо правило. Past simple, past continuous, past perfect. Що ж, в чому різниця? Щоб зрозуміти, в чому різниця, треба подивитися на нашу часову лінію, яку ми вже з вами малювали. І так, ну, на present simple, future і так далі ми поки що не дивимося, це іншого разу. Нам потрібні лише ось ці минулі часи. Ось, наприклад, past simple – це якась подія у минулому. Будь-яка, просто сталося колись там вчора, 5 років назад, минулого тижня, так, просто якась подія на часовому проміжку. Наприклад, I came to the bus stop yesterday. Я прийшов на автобусну зупинку вчора. Звісно, ми згадуємо тут, що по нашим формулам, ось вони у нас тут у сердечку, що якщо дієслово правильне, додаємо ed, якщо неправильне, як у нас в нашому випадку, ось цьому зразку, дивимося у другу колоночку, але сподіваюся, ви вже вивчили неправильні дієслова. Знову таки, в запитаннях з'являється did, ed прибираємо від дієслова, і в першу форму стає, і коли заперечуємо щось, didn't. І знову у дієслово відбираємо ed, стає в першу форму. Але я думаю, ви це прекрасно вже знаєте, просто повторили. Тобто просто якась подія в минулому. А ось що в нас тут за такий фрукт past continuous? А past continuous – це не просто якась подія в минулому. Ми точно знаємо, коли відбувалася ця подія. І точно знаємо, що вона там відбувалася в якийсь проміжок часу. Ми точно про це знаємо. І дія ця була тривала. Вона тривала. І нам, врешті-решт, не дуже і то й треба знати, коли вона закінчилася, ця дія. Нам важливо, що вона тривала у той самий момент, коли відбулася дія past simple. А ось тривала, стрілочка йде. Тобто, неважливо, якщо past simple просто завершилося і все, то past continuous тривала, був якийсь процес. Наприклад, На зупинку ми прийшли, так? І I was waiting for the bus from 7 till 8 o'clock. Я чекав на автобус з 7 до 8 години. Цілу годину чекав на автобус. Дія тривала ось цей точний проміжок часу. Або, можна сказати так, I was waiting for the bus when it suddenly started to rain. У той момент, коли я чекав автобус з 7 до 8, раптом пішов дощ. Тобто дощ перебив нам нашу дію чекання автобусу. Угу. Або можна ще сказати так. It was raining while I was waiting for the bus. Йшов дощ, поки я чекав на автобус. Тобто ці дві дії відбувалися, вони тривали одночасно, і нам підкреслює це слово while. Тобто ми можемо зрозуміти, що past continuous – це дія, яка у той же момент, що past simple, але ми підкреслюємо, що дія у нас тривала, і ми точно знаємо коли. Або точний час, at там, something o'clock, або з до якийсь проміжок часу, або while, у той же самий час, коли відбувалася ще одна дія, або коли раптом нашу дію перебив past simple. Тобто у той момент, коли почався дощ, саме у той момент я стояв на зупинці, чекав автобус. Тобто дія тривала. Сподіваюся, зрозуміло. І нарешті past perfect, що було в моєму минулому відео. Будь ласка, поцікавтеся. Я сподіваюся, я не забуду поставити посилання, підказку. Що ж, past perfect – це дія, яка відбувалася до past simple. І до past continuous також. Тобто вона, і це ми підкреслюємо. Past perfect відбувалася до або до моменту, коли настав past simple, вона вже дія ця завершилася. I had gone out of my house before I came to the bus stop. Тобто я вийшов з дому до того, як прийшов на зупинку. Тобто, як послідовно відбувалися ці дії? Спочатку ми вийшли з дому. Потім відбулася дія на past simple, ми прийшли на зупинку. І в той же самий момент, коли ми прийшли на зупинку, почала тривати наша дія, ми стали чекати автобус. Ось так, на такій нашій часовій лінії можна це простежити. Тобто вийшли ми з дому, і ми це підкреслюємо з допомогою past perfect до того, як прийшли на зупинку. Прийшли на зупинку, Почали чекати автобус, чекали автобус, чекали автобус, і раптом пішов дощ. Це теж буде past simple, а те, що ми чекали автобус, past continuous. Ще раз поглянемо на формули. Past continuous дуже легко. Was, were і до дієслова додаємо ing. А при запитаннях was, were перед підметом, і коли в нас заперечне речення, wasn't, weren't після підмету ставимо. Past perfect згадуємо формулу ще раз. Had, дієслово за дію, якщо це правильне дієслово, і третя форма, якщо неправильно, дивимося таблицю неправильних дієслів і запам'ятовуємо. Докладніше про past perfect можна подивитися у попередніх відео. Тож, я сподіваюся, вам зрозуміло це правило. І ходімо далі, практикуємося, що там у вашому підручнику. What is in your textbook? Що ж у вашому підручнику? Ось у нас така ж сама табличка. I did it yesterday. Я зробив це вчора. Past simple. I was doing it when he came. Я робив це, коли він прийшов. Тобто він це зробив вчора, а і робив саме в той момент, коли він прийшов. Past continuous, точно відомо. I had done it before she came. І я зробив це до того, як вона прийшла. Пригадала часову лінію і подивилася, що перша дія була past perfect. Так? А друга дія, тобто дія тривала, коли хтось прийшов. І, врешті-решт, доробив цю дію past simple. Що ж, подивимося, що тут у нас з вправами. І так, write the sentences using the verbs in brackets in past simple or past perfect. Треба записати речення, використовуючи дієслова у дужках в past simple або past perfect. Поки що ці два повторюємо. І так, my granny that she never та-та-там. Що відбулося вперше? Never to London before. Тобто вона не була в Лондоні до того, як про це сказала. Тобто тут ставимо past perfect сміливо. She had never been, це неправильне дієслово, тому згадуємо нашу табличку She had never been to London before. А тут ми просто говоримо My granny said. Ось як це буде звучати. My granny said she had never been to London before. Далі. Дивимося. Remember to leave. Два дієслова. Знову він згадав, що забув свій капелюх у театрі.
Знову забув до того, як про це згадав, так? He remembered that he had left his hat at the theater. He had left past perfect. Згадав, he remembered, так? Але забув до того, як згадав про це. Логічно. Далі. She щось там, that she a good sightseeing tour about London. Вона написала, що в неї був гарний тур по Лондону. Гарний тур по Лондону був до того, як вона про це написала, тому знову логічно. She wrote, past simple, that she had had. Додаємо had, а ще й дієслово have ставимо у третю форму had, тому had had a good sightseeing tour around London. Далі. The travelers щось там to the hotel, their bags and there and for a walk in the town. Ну, тут у нас все послідовно, тут все буде past simple. Тобто the travelers came to the hotel, прийшли у готель, left their bags, залишили там свої сумки, and went for a walk in the town. І пішли гуляти по місту. Просто послідовно дія за дією, тому усе речення в past simple. Окей. Yesterday I, ну вже зрозуміло, yesterday стоїть, тому I received a letter from my friend. От вчора отримав лист від свого друга, from whom I not for a long time. Тобто отримав листа, але до цього я ще про нього дуже довго нічого не чув. Дія відбулася до того, як він отримав листа. Тому from whom I hadn't heard, бо знову третя форма дієслова hadn't heard for a long time. Далі. We in yesterday's newspaper, тобто ми прочитали в вчорашній газеті, просто past simple. We read in yesterday's newspaper, друга форма дієслова read, read, пишеться однаково, читається по-різному. That a group of doctors from Ukraine, звісно, прочитали про подію, яка відбулася до того, тому тут past perfect. Had gone to London to take part in a conference. Тобто вчора ми прочитали, що група докторів з України приїхала у Лондон прийняти участь у конференції. Тут буде у першій частині we read, а у другій had gone. Угу. Тобто подія відбулася до того, як ми прочитали це у газеті. Далі. Дивимося знову. Тут треба задати запитання. He had visited Tate Gallery by the time. What? What he had visited by the time? Що він відвідав до цього часу? Угу.
Просто поставити запитання. She had shown us the central part of the city by 5 o'clock. Дуже легко. By what time had she shown us the center part of the city? Ми просто замінили by 5 o'clock by what time, поставили на початку речення, а далі як у нас ставиться запитання в past perfect. Далі. She had bought all the things for dinner by 12 o'clock yesterday. Тут просто загальне запитання. Як ми це робимо? Had на перше місце. Had she bought all the things for dinner by 12 o'clock? В третьому реченні те ж саме. By the time they had seen most of the Tower of London. Had they seen most of Tower of London by the time? Так, у цьому випадку в запитання by the time ми у кінець ставимо. By Saturday, Martin had seen all the most popular places of interest in London. By what time had Martin seen all the most popular places of interest in London? Тобто, знову таки, замінили by Saturday на запитання і далі поставили у форму запитання. Да? Згадуємо, що в запитанні had перед підметом. Підмет Мартін, тому had перед поставили. Так, by 8 o'clock the daughter had prepared breakfast. Запитання who. Якщо запитання who – це запитання до підмету, тому ми, в принципі, просто підмет заміняємо на who і нічого не міняємо, тільки by 8 o'clock ставимо в кінець. Що ж у нас відбувається? Who had prepared breakfast by 8 o'clock? Ось і все, що ми зробили. Запитання до підмету, ми знаємо, не міняється, не додаються якісь допоміжні дієслова, просто речення залишається таке, як воно є, але ми підмет просто заміняємо на who. І тут для нашого комфорту by 8 o'clock просто поставила в кінець. What else is in your textbook? Що ще в вашому підручнику? Дуже просто. Multiple choice, make the right choice, exercise 3, тобто вибрати правильний варіант. Complete the sentences, opening the brackets. І наступне це знову-таки доповнити речення, відкриваючи дужки. Давайте зробимо це швиденько. When we entered the hall, the music. Коли ми зайшли до залу, музика грала дуже голосно. Дія тривала у той момент, коли ми зайшли до залу. Ви вже розумні і ви знаєте, що тут ми поставите past continuous. The music was playing loudly. Number two. My elder brother school 3 years ago. Мій брат закінчив школу 3 роки тому. Просто закінчив. Просто на часовій лінії якась подія. Тому просто finished. Угу. Ні до якоїсь дії, ні дія тривала, закінчив і все на тому.
Далі. Many years ago, people. Знову слово ago, багато років тому, слово ago, це точно past simple. Да? Wore funny clothes, тому що wear, друга форма wore. Далі. When we got up, the sun. Коли ми встали, сонечко теж вже встало. Сонечко встало до того, як ми встали, тому ми поставимо тут past perfect. Had already risen. Risen. When we got up, the sun had already risen. Ось вам. Так, before she called us mother, до того, як вона нас покликала, мати вже накрила стіл. Тобто мати накрила стіл до того, як вона нас покликала. Тому past perfect, had set the table. Далі. I щось там home very early yesterday afternoon. Просто прийшов додому дуже рано вчора у полудень. Тому просто скажемо came. Нічого не тривало, просто прийшов і все. I came home very early yesterday afternoon. Number seven. While my friend, I was watching the birds. В той час, коли мій друг щось робив, я спостерігав пташок. Тобто дія і там, і там тривала одночасно. Was fishing. Звісно, ми виберемо, тому що тут past continuous. Далі. He said I up the story myself. Він сказав, що я сам придумав цю історію. Сказав до того, як я придумав. Тому had, тобто після того, як я придумав. Я придумав до того, як він це сказав. Тому had made. He said I had made up the story myself. Що ж, подивимося, що з цьому у нас ось цій вправі. І так, when I opened the door, the lesson, коли я відкрив двері, урок почався. Yes. The lesson, що, мабуть, почався до того, як я відкрив двері. The lesson had begun, and the teacher щось пояснював. І в той момент, коли я зайшов, вчитель щось пояснював. Правильно, was explaining something to the class. Урок уже почався, the lesson had begun, до того, як я відкрив двері, а вчитель щось пояснював у той момент, коли я відкрив двері. Тому тут past perfect, тут past continuous. Далі.
I щось clean the carpet when the dog come and shake itself. Я якраз прибирав килимок, коли собака зайшла і себе струсила увесь бруд знову. Тобто в мене тривав процес прибирання килимку, тому I was cleaning the carpet, а собака така наглий пес прийшов, the dog came and shook itself. Shake, shook, так, друга форма. Тут просто послідовність дій прийшла і обтрусила себе, так? А ось тут був процес. Я в цей час килимок чистив. Добре, третє. When the bell rang, the children... Так, діти побігли до класу і сіли на свої місця. Просто послідовність дій. Спочатку дзвоник, потім вони побігли до класу, потім зайняли свої місця. Просто всюди past simple. When the bell rang, the children ran into the classroom and took their seats. Далі, number 4. У нас був чудовий відпочинок після того, як ми зробили всю роботу. Тобто, ми зробили всю роботу раніше, ніж у нас був відпочинок. Тому ми тут скажемо we had a good holiday after we had done all the work. Тобто ми підкреслюємо, що зробили роботу до того, до відпочинку, we had done. А тут просто дія якась past simple, так? We had a good holiday. Номер 5. Before we the boy to the theater, he never see a play. Тобто до того, як ми взяли хлопця до театру, він ніколи не бачив жодної п'єси. Він не бачив жодної п'єси до того, як його взяли в театр. Тобто в першій частині буде past simple. Before we took the boy to the theater, he had never seen a play. Тут буде past perfect у наступній частині, тому що він не бачив п'єси до того, як його взяв в театр. Взяв в театр, побачив, а до того не бачив. Тому тут past perfect, а у першій частині past simple. Далі, 6. By the time. До того часу, як ми прийшли, вже вечірка завершилася. Тобто вечірка завершилася до того, як ми прийшли. Тобто, by the time we arrived, the party had finished. Тому у другій частині буде past perfect, а у першій частині simple. Далі. Коли я потрапив до ігрового майданчику, мої друзі вже пішли, і я їх не бачив у той день. Тобто, when I got to the playground, my friend had already left. So, ну, а тут ми робимо висновок. I didn't see him that day. Тобто, ось ці, коли прийшов на майданчик, він вже пішов, і я його того дня не бачив. То, коли прийшов на майданчик past simple, я його того дня не бачив past simple, але мій друг вже пішов, my friend had already left. І останнє.
Що ти робив, коли я тобі дзвонив? Я готував їжу. Точно past continuous. What were you doing when I called you? А тут past simple. В той момент, коли я тобі дзвонив, що ти робив? I was cooking. Я готував. Тобто, який процес тривав, коли я тобі подзвонив? Готував, так? Сподіваюся, це було ясно. Якщо не ясно, пишіть у коментарях. Я ще раз спробую вам пояснити. Так, ще раз подивимося на нашу часову лінію, але зараз перейдемо до іншої практики, набагато веселішої. А зараз в нас весела практика. Прослухаємо пісню і здогадаємося, що тут має бути. I щось там to you as it fell, and now you're in my way. Ну що, напружимо вушка, прослухаємо і потім перевіримо.
I looked to you as it fell, and now you're in my way.
Наступна пісня. I щось там when I met you. Ну що, спробуємо прослухати і почути, що тут у нас.
I was crying when I met you.
Пісня номер 3. Waiting all my life, щось hit and miss. А що тут? Спробуємо почути і потім перевірити.
All my life had been hit and miss.
Answers. Відповіді. Подивилися, що в нас тут. Перше. I looked to you as it fell, and now you're in my way. Я подивилася на тебе, коли це впало, і зараз ти на моєму шляху. I looked to you – це що? Правильно, past simple. Приклад past simple. Далі. I was crying when I met you. Я плакав, коли тебе зустрів. Тобто в той момент, коли я тебе зустрів, я плакав. I was crying. Тривав процес. Past continuous, past simple. І останнє. <clears throat> Waiting all my life had been hit and miss. Чекав, і усе моє життя було стріляю і не попадаю. Підкреслюємо, що чекав щось він до того, як його життя було ось таке невдале. Had been past perfect. Що ж, сподіваюся, вам сподобалася наша весела практика.
Пишіть у коментарях, якщо ви знаєте більше прикладів пісень на усі три часи: Past Simple, Past Continuous та Past Perfect. Залишайте у коментарях посилання, діліться з нами. Я буду дуже рада почитати, і задавайте мені питання, якщо вам щось не зрозуміло. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам було легко, сподіваюся, вам все сподобалося. І наша весела практика також. Сподіваюся, ви засвоїли правила. Якщо у вас ще залишилися запитання, пишіть у коментарях під відео. Посилання на всі пісні, які ви почули, теж під відео. Будь ласка, не соромтеся, пишіть коментарі, питайте мене. А наступного вівторка ми зустрінемося з вашими молодшими братиками та сестричками, другокласниками. А з вами через вівторок. Bye-bye!